Цікава математика. Меблі. Об'ємні фігури, кількісна і порядкова лічба. Одного чудового ранку, граючись удома, Марійка та Петрик знайшли на книжковій полиці старовинну книгу. На її обкладинці було написано «Відкрий і поринеш у світ об'ємних фігур». Як тільки Петрик потягнувся за книжкою, вона впала на підлогу, сторінки почали самі перегортатися, все навколо закрутилося, і діти опинилися біля великого замку в королівстві об'ємних фігур. Там їх зустрів король Кубо, великий і могутній Куб. Вітаю вас! Ви прибули якраз вчасно. У нашому королівстві загубилася скриня з скарбами. Щоб її знайти, потрібно пройти випробування і показати свої знання про об'ємні фігури.
Ми допоможемо.
Разом з малятами ми відшукаємо скриню зі скарбами.
А разом з королем Кубо діти пішли до замку. Гуляючи замком, діти натрапили на велику кімнату, в якій стояли різні меблі. Зла чаклунка зібрала в кімнаті всі меблі. Чи можете ви допомогти і розставити їх правильно?
Звісно, допоможемо.
Добре, малята також нам допоможуть.
Малята, зла чаклунка перенесла всі меблі до однієї кімнати. Вам потрібно обрати меблі або схоже на куб, або на кулю. Подивіться уважно на перший малюнок. Знайдіть меблі, схожі на куб. Вірно, це пуф та тумба. Чи є на цьому малюнку меблі, схожі на кулю? Вірно, крісло схоже на кулю. Знайдіть на цьому малюнку меблі, схожі на куб.
Вірно, це пуф. А на цьому малюнку знайдіть меблі, схожі на кулю. Вірно, малята, на кулю схоже чудове м'яке крісло. Які ви молодці! Всі меблі тепер на своїх місцях. Мандруючи замком, діти натрапили на дивну кімнату. Посередині кімнати стояли стільці. Незабаром в палаці відбудеться велике свято. Мої помічники приготували для гостей стільці. Допоможіть порахувати, скільки стільців приготували мої помічники.
Добре, це буде цікаво.
Ми спробуємо порахувати разом з малятами стільці.
Малята, порахуємо разом, скільки стільців стоїть у кімнаті. Один, два, три, чотири. У кімнаті стоїть чотири стільці. Стільці ви порахували вірно, але я не знаю, чи вистачить їх моїм гостям. Малята, порахуємо разом, скільки гостей прийде до короля Кубо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять гостей прийде до короля Кубо. Діти, а чи вистачить всім гостям стільців? Правильно, не вистачить. А чому? Вірно, бо стільців чотири, а гостей п'ять. А що треба зробити, щоб всім гостям вистачило стільців? Вірно, треба донести ще один стілець. Діти, стільці у нас різного кольору. Подивіться і скажіть, якого кольору другий стілець? Вірно, він зеленого кольору. Малята, а якого ж кольору стілець стоїть між жовтим стільцем та сірим? Вірно, між ними стоїть стілець червоного кольору. А якого кольору стілець стоїть третім?
Вірно, третім стоїть стілець жовтого кольору. Після веселих підрахунків діти разом із королем Кубо вирушили далі. Вони дійшли ще до однієї загадкової кімнати, в якій стояла велика скриня. Нарешті ми знайшли скриню зі скарбами, але вона чомусь замкнена. Щоб її відкрити, треба виконати завдання. Малята, щоб відкрити скриню, треба вгадати, які предмети сховалися під тканиною. Ця фігура має шість граней. Всі вони однакові. У неї всі сторони рівні. Яка це фігура? Правильно, це куб. Ця фігура схожа на м'яч. Вона може котитися у будь-який бік. Що це за фігура? Вірно, це куля. Скриня почала відкриватися, але раптом королівство об'ємних фігур затряслося. Виявилося, що зла чаклунка намагається знову переплутати все навколо. О, ні! Щоб відкрити скриню, потрібно бути дуже уважними. Малята, подивіться уважно на малюнок. Перед вами об'ємні геометричні фігури. Зараз я щось на цьому малюнку зміню. Ваше завдання знайти, що змінилося на малюнку. Що змінилося на малюнку? Вірно, зникла куля червоного кольору. Подивіться на наступний малюнок. На ньому куби різного кольору. Що змінилося на малюнку? Вірно, з'явився куб зеленого кольору. Подивіться уважно на цей малюнок. Тут ми бачимо кулі та куби. Що змінилося на малюнку?
Правильно, зникла куля зеленого кольору. Як тільки діти виконали всі завдання, замок на скрині клацнув, і вона відкрилася. Всередині діти знайшли різнокольорові бальні костюми.
Ой, тепер ми зможемо влаштувати справжній бал.
Діти разом із королем Кубо та мешканцями королівства об'ємних фігур весело танцювали на балу. Раптом навколо все знову закрутилося.
Петрику, що відбувається?
Мені здається, ми повертаємось додому.
І ось уже Марійка та Петрик знову у своїй кімнаті, а перед ними лежала стара відкрита книга.
Ого, це було неймовірно.
Так, яка чудова пригода. Ми тепер точно знаємо багато про об'ємні фігури.
Діти обмінялися веселими поглядами і вирішили, що колись обов'язково відкриють цю магічну книгу ще раз, щоб пережити нові захоплюючі пригоди.